Сьогодні у студію ВІККА Новин завітала Ольга Швець, заступник директора департаменту муніципальної інспекції Черкаського міськвиконкому. Вітаю вас у нашій студії.
Добрий вечір.
У правилах благоустрою міста чітко вказані вимоги до підприємців, які вони повинні виконувати, прибираючи свою прилеглу територію. Основні з них назвіть, будь ласка.
На початку зими муніципальна інспекція міста обов'язково інформує і нагадує всім суб'єктам господарювання всіх форм власності про особливості прибирання, утримання території в зимовий період, які чітко прописані в правилах благоустрою міста, що прийняті на основі закону про благоустрій населених пунктів. На початку грудня наші інспектори завітали до керівників багатьох закладів, підприємств, установ та вручили їм приписи про особливості прибирання території в зимовий період. І в тому числі нагадали про адміністративну відповідальність, яка передбачена відповідно до статті 152 Адміністративного кодексу, якщо вони не виконують ці вимоги правил благоустрою міста Черкаси. Вручено було близько 350 приписам підприємцям, керівникам закладів, установ, вручено під особистий підпис, і всі вони з ними ознайомлені. Ну, користуючись нагодою, я хочу торкнутися основних моментів того, що треба робити, як утримувати прилеглу територію в зимовий період. В першу чергу, звичайно, треба своєчасно очищувати прилеглу територію від снігу. Робити це необхідно відразу після снігопаду і робити це постійно, не допускаючи утворення ожеледиці. Ми просимо підприємців очищати сніг до асфальтного покриття, тому що коли відбувається різкий перепад температур, неочищена до асфальтного покриття територія призводить до того, що утворюється ожеледиця. І ми пам'ятаємо приклад минулого року, коли випало багато снігу, не встигли або не захотіли прибрати. Далі були різкі заморозки впродовж місяця, не встигли і вже не могли просто очищати від льоду цю територію, і були великі проблеми. Тому просимо, звичайно, робити це своєчасно, чистити до асфальтного покриття, не допускаючи утворення ожеледиці. По-друге, що хотіла б звернути увагу, необхідно очищати першочергово тротуари, проходи на тротуарах шириною не менше 1,5 метра, для того, щоб спокійно рухались пішоходи в обох напрямках. І робити це треба, наголошую, першочергово, тому що є у нас деякі суперечки були і в минулому році, і в цьому році деякі підприємці дискутують з приводу того, що треба чистити тротуари. Ну, по-перше, це передбачено правилами благоустрою, біля їхньої прилеглої території треба чистити тротуари. По-друге, дехто вважає, що достатньо очистити п'ятачок десь біля свого крильця, біля свого входу, посипати піском, і вважається, що вони виконали ці вимоги. Насправді це зовсім не так. І по-третє, звичайно, що треба своєчасно здійснювати заготівлю піску, тому що очистити всю територію від снігу, ну, якщо великі площі, немає можливості, і знову ж таки зауважу, що акцент робиться на тротуари, там, де територія не очищена, її треба посипати піском.
От, і робити це знову ж таки своєчасно. Ну і багато до нас надходить питань, куди складувати сніг і куди його вивозити. Так от, складувати сніг на внутрішньобудинкових територіях, внутрішньоквартальних проходах допускається його складувати на зелених зонах. Але це в тому випадку, якщо не посипався сніг перед цим піщано-соляною сумішю. Ну, взагалі заборонено використання піщано-соляної суміші саме для посипання тротуарів, прибудинкових територій, внутрішньоквартальних проходів і проїздів. Чому? Тому що коли сніг нагортається на зелені зони, зі складом цієї суміші потрапляє сіль в ґрунт, і є великий ризик того, що на цьому місці навесні не виросте трава або можуть загинути дерева. Тому особливо тут увагу треба звернути, що тільки пісок використовувати при посипанні тротуарів і прибудинкових територій. Допускається використання піщано-соляної суміші при очистці проїзних доріг. І в такому випадку сніг нагортається до прибордюрної частини, уже тут забороняється його загортати на тротуари, на зелені зони, тобто з тих причин, з яких я сказала.
Так, зрозуміло. Наступне запитання: що ж все-таки чекає на порушників, які не виконують вимоги?
Значить, для осіб, які не виконують правила благоустрою міста, власне, не своєчасно очищують території від снігу, допускають утворення ожеледиці, передбачена адміністративна відповідальність відповідно до статті 152 Адміністративного кодексу правила благоустрою населених пунктів. Це штраф для фізичних осіб від 340 до 1360 гривень, для юридичних осіб і приватних підприємців це штраф від 850 до 1700 гривень. Але, знаєте, в цьому році, от я змушена констатувати, що набагато краще в цьому році підприємці впоралися з задачами і з вимогами, які поставлені перед ними і законами, і рішенням міської ради, що набагато менше випадків того, що хтось взагалі відмовляється чистити прилеглу територію, відмовляється очищати проходи і тротуари. Є з чим порівнювати з ситуацією минулого року, коли ми змушені були складати дуже велику кількість протоколів. Було складено близько 100 протоколів в минулому році на підприємців, на керівників закладів установ, які не своєчасно прибрали сніг на своїх прилеглих територіях і допустили утворення ожеледиці. От, і я думаю, що в цьому році, ну, принаймні, хочеться так думати, що все ж таки керівники закладів стали більш відповідальними, Стали більш ознайомленими із тими сумами штрафів, з тими штрафними санкціями, які передбачаються за ці порушення, і далося в знаки, звичайно, те, що наші інспектори своєчасно рознесли всім повідомленням, рознесли приписи і ознайомили під особистий підпис керівників цих закладів з адміністративною відповідальністю у разі невиконання вище зазначених вимог.
Ще одна проблема черкаських вулиць взимку – це небезпечні бурульки. Муніципальна інспекція буде звертати на це увагу?
Так, велику небезпеку в зимовий період становлять бурульки, які утворюються на дахах і карнизах будинків і які при різкому перепаді температур становлять небезпеку, а іноді можуть мати і фатальні наслідки для пішоходів. Тому обов'язково в правилах благоустрою міста передбачено для керівників підприємств, закладів, установ, організацій, і в тому числі власників домоволодінь, обов'язково окучувати і очищати дахи і карнізи від бурульок. При цьому треба загороджувати місце, де йде окучування бурульок, огороджувані обов'язково спеціальними знаками, для того, щоб не було небезпеки для пішоходів під час здійснення цих заходів. І несвоєчасне очищення карнизів і дахів від бурульок також передбачає адміністративну відповідальність відповідно до тієї ж статті 152 Адмінкодексу правила благоустрою населених пунктів.
Пані Ольго, дякую вам за відповіді і з наступаючим вас новим роком. До побачення.
Дякую. Я теж хочу поздоровити всіх глядачів з наступаючим новим роком. І хоча передають, що буде плюсова температура, не буде заморозків, але сподіваюся, що все-таки ми зустрінемо новий рік зі снігом, але з чистими, очищеними від снігу тротуарами і проходами.
Так, і буде безпечно.
Так.
Нагадаю, сьогодні гостем студії «ВІККА Новин» була Ольга Швець, заступник директора департаменту муніципальної інспекції Черкаського міськвиконкому.